Унікальні вітражі, перекриті полікарбонатом та горішні поверхи, які досі в аварійному стані. Така нині ситуація в костелі Святого Миколая в столиці. Рівно місяць тому святиня зазнала руйнувань внаслідок російської ракетної атаки на Київ. У храмі зараз перебуває кореспондентка Т С Н Аліна Лісова. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Аліно. Так, Аліно, тож розкажи, яка ситуація у костелі місяць після атаки і чому парафіяни досі долають наслідки обстрілів? Що там відбувається?
Вітаю, Соломія. Так, зараз ми знаходимося у костелі Святого Миколая. Місяць по тому після чергових російських обстрілів. Місяць тут не припина... не припинялося богослужіння, і тобто вся робота продовжувалася у звичному режимі. Хочу нагадати, що місяць тому, двадцятого грудня, росіяни вчергове атакували столицю е, ракетами, випустили, зокрема, п'ять балістичних ракет. Усіх їх, за даними наших повітряних сил, вдалося збити, але уламки попадали у кількох районах столиці. Зокрема, найбільше постраждав саме Голосіївський район. Тут е, понівечило і поруйнувало офісні будівлі, бізнес-центр, також ресторан на е, в, в верхньому поверсі, також прилеглі е, будинки, де мешкають люди, е, по, по, були поруйновані, там повибивало шибки, також були поруйновані вікна. Зокрема, постраждав і костел Святого Миколая, пам'ятка національного значення, святиня. Тут саме відбувалося, відбувалося богослужіння на сьому п'ятнадцять. Тут зібралися люди, але коли почули перший вибух, вони спустилися в укриття і продовжили там богослужіння. Внаслідок ракетної атаки тут поруйнувалися вітражі, власне, унікальні такі кольорові вітражі у формі троянди у готичному стилі повилітали. Також скло у баштах і самі вікна поруйнувало, але одразу всі парафіяни взялися ліквідовувати наслідки обстрілів. Тут почали прибирати, відновлювати святині для того, щоб продовжувати тут працювати. Що вже зробили місяць по тому, прошу послухати настоятеля.
Ми також закрили над входом тут плівкою, полікарбонатом, теж таким спеціальним. Ми забили ті місця, де, де сильно дуло, по боках. Ми е, запросили фахівця з робіт на висоті, щоб він е, закрив дахівку, яка внаслідок вибуху розсунулася.
Відновили, на жаль, досі ще не все. От горішні поверхи досі залишаються у такому аварійному стилі, аварійному стані. Там нависають саме скло і його хочуть прибрати. Але для цього мають отримати дозвіл від Міністерства культури, тому що, власне, ця пам'ятка, цей храм належить Міністерству культури. Однак, як е, настоятель храму нам зазначив сьогодні, що Мінкульт погодився і сказав, що, власне, вони будуть займатися цим і проведуть усі протиаварійні роботи. Надалі ж храм продовжує працювати. І хочу зазначити, що сьогодні відбувається у місті Дніпрі суд, тому що парафіяни хочуть цю пам'ятку повернути у свою власність і, власне, щоб Міністерство культури дотримало свою обіцянку і передало цей храм у власність парафіянам. Студія.
Дякую, Аліно. Аліна Лісова, кореспондентка Т С Н, була зараз з нами наживо. Вона працює в костелі Святого Миколая в столиці, де рівно місяць тому е, були, е, були руйнування після російської ракетної атаки.